Вітаю! Мене звати Оксана, і ми розмовляємо про Швецію. У цьому відео ви побачите цікаві місця, які можна відвідати у місті Векшо у Швеції. Отже, минулі вихідні я була у моєї подруги, вона дуже творча людина. Ми створювали футболку для мене. <laughs> Дуже цікаво, техніка виконання: фарби закріплюється праскою і, відповідно, вони не стираються, не випираються, можна прати і спокійно носити. Моя подруга живе, як і багато інших українців, в соціальному житлі, допоки не знайдеш роботу. Тут зазвичай немає багато місця для вирощування рослин, але хто хоче, той завжди придумає. Мені дуже подобається в неї. Отже, наступного дня ми вирушили до міста Векша на невеличку прогулянку містом і цікавими місцями.
Про переробку цього сміття. Зверніть увагу, папір, пластик, скло і реставтол – це всілякі рештки, що залишаються. Оці кабінки по всьому місту, різних форм, різних варіантів, але біля замку теж вони є, сміття сортується. Ага, шведською замок буде slott. Тож Höst på slottet означає осінь у замку. Називається замок Телеборіс Слот. Телеборський замок. І ось він власною персоною. На леви вражають. Краса.
Отже, інформація про Телеборзький замок у Векше знаходиться на офіційному сайті teleborgslott.com і, відповідно, інформація звідти. Замок Телеборг – це красива історична будівля, розташована у Векше. Замок був побудований наприкінці 19 століття і завершений у 1900 році. Він відомий своєю вражаючою архітектурою в неоготичному стилі та тим, що є одним із найкраще збережених замків Швеції того часу. Головна будівля оточена великим парком, а сам замок водою. Це популярне місце для весіль, ночівель та конференцій завдяки мальовничим околицям, історичній атмосфері та смачній їжі. Замок Телеборг також спочатку був збудований як приватна резиденція шведського дворянина Фредеріка Бонде, але протягом багатьох років він мав різних власників та функцій.
Уявляєте, в цьому замку також там зліва є двері і пише ресепшн. Тобто тут готель, не тільки кафе, де ми були при парадному вході, також тут є і готель. Сучасне застосування історичних споруд. Чи що це, як ви думаєте? Це добре так чи ні? Яка ваша думка? Ви би хотіли, щоб історична пам'ятка була застосована як готель? Може, це маленький замочок, а не величезний фортеця захисна. Але як-ніяк це замок називається. Цікаво про нього почитати більше, що це історія цього місця і будівлі.
І я таки почитала, замок Телеборг спочатку був збудований дійсно як приватна резиденція. І дійсно були різні функції використання його. Так, у ХХ столітті він служив жіночою школою, а пізніше частиною університету Векше. Це важлива культурна та історична пам'ятка в регіоні Векше та приклад шведського замкового мистецтва кінця століття. Отже, після того, як ми погуляли Телеборзьким замком, ми поїхали в центр, і я вам покажу ще одне цікаве місце. І ось воно перед вами. Так, тут треба трошки попрацювати шиєю і головою і зробити невеличку вправу для тих, хто засидівся.
Яка цікава руна.
Що це? Ой, та це ж руна. Це руни, це камінь, це якийсь особливий камінь. Хто що про це знає? Давайте почитаємо разом.
Уявляєте, тут навіть до цього рунічного каменю є рунічний алфавіт. Ось він. А по великому рахунку це надгробний камінь якогось вікінга, якого було звати як? Ось переклад. Тіке, вікінг, звати його Тіке. Встановлений цей камінь на честь цього пам'яті про Гюнара, Грімового сина. Хай Господь допоможе його душі. May God help his soul. Ми заходимо в Векшедом Кірка. Свенська Кірка її ще називають, шведська церква. Тут є кафе, бутік. <laughs> Прикольно. Ось такі красивезні двері, ворота, врата, як це сказати. І сама церква. Сьогодні гарна погода. Так, я без квітів не можу обійтися, мене тягне до них завжди. Яка красивезна вербена. На другий рік треба взяти десь насіння такої. Краса. Дуже гарне поєднання, до речі, мені подобається. Рудбекія, вербена і шавлія червона. Шавлія червона. А це у нас іде плющ. Це не знаю, хто знає, що це за рослинка, теж цікаво. І ще якась одна маленька отака була, теж цвіте, дуже цікаво. Поєднання композиції, краси такої. Ну що, пішли в церкву всередину, глянемо, що там є всередині.
Ох, які краснезні. Ручка гарна. Пішли. Пахне ладаном. Дерево зі свічками. Цікаві.
Ми потрапили на невеличке церковне дійство, де співали, так як і в нас в Україні співають акапельно плюс. Незвично, що жінка була священником, що незвично для нашої української традиції. Цю церкву ще, ну, для мене вона схожа, наче вушка зайчика. Не тільки для мене, мабуть, ще для когось, хто живе в Векше. Сподіваюся, вам сподобалося і було цікаво зробити цю мандрівку разом з нами, побачити місто Векше, зокрема, цікаві його місця і цей замок Телеборський. Тож діліться своїми враженнями, спостереженнями в коментарях. Завжди цікаво буде почути вашу думку моїх любих підписників, а також гостей мого каналу. Всіх цьомкаю, люблю, обіймаю. Слава Україні! Почуємось!